Вітаю вас на каналі Geek Family. У цьому відео я продовжу працювати над вдосконаленням свого Ender три Max Neo, і цього разу я буду встановлювати нові проставки для столу принтера, які знаходяться ось тут. В англомовних джерелах вони зазвичай називаються Mounts або Spacers. Тож, яке їхнє призначення? Вирівнювання столу, зменшення вібрацій під час друку, фіксація стабільної висоти, можливість точного калібрування. В залежності від типу, вони можуть краще чи гірше виконувати якісь із перелічених функцій. Є три основні типи проставок. Окремо розглянемо їх особливості. Пружинні проставки характеризуються простотою в налаштуванні висоти, низькою вартістю, поширеністю, що дозволяє легко знайти їм заміну. Натомість вони потребують регулярного коригування, також можливе ослаблення пружин з плином часу. Саме такі проставки використовуються на моєму ендері та й більшості інших дешевих принтерів. Силіконові проставки. Для них же характерні стабільність та зменшення вібрацій. Вони не змінюють висоту з часом, відсутня потреба в регулярному налаштуванні, натомість є такі недоліки. Складніше налаштовувати висоту, дещо більша початкова вартість, але come on, <laughs> сто п'ятдесят гривень. Жорсткі проставки. Вони вирізняються високою точністю і стабільністю друку, ідеально підходять для друку точних і великих деталей. Разом з тим вимагають більше часу на встановлення і регулювання. Зустрічається і невелика екзотика. Але варто зазначити, що це досить загальні відомості, які дійсно мають місце в середньому по палаті. Я провів невелике дослідження, тобто просто перечитав коментарі на Reddit і не раз помічав, як хтось вперто рекомендував високоякісні пружини замість того ж силікону, або ж силіконові проставки замість жорстких. Тут, певно, грає роль конструкція самого принтеру і важливість тих чи інших особливостей проставок в якомусь конкретному випадку. Проте в більшості своїй користувачі сходяться на тому, що силікон кращий вибір, особливо для дригостолів і особливо на високих прискореннях столу, оскільки пружини легко входять в резонанс, що, в свою чергу, негативно впливає на кінцеву якість виробу. Напишіть в коментарях свою думку чи поділіться власним досвідом. Буде цікаво ознайомитись. Собі я вирішив купити силіконові проставки, а також замінити штатні гайки. Купував їх на AliExpress, якщо бажаєте собі такі ж, то посилання буде в описі. Це проставки від Creality. Як ми вже розібралися вище, вони в теорії мають краще гасити вібрацію та значно краще утримувати виставлену висоту столу.
Для значного стискання тут потрібно докласти трохи зусиль. Також вирішив додати своєму принтеру трохи більше червоних акцентів, тож взяв ще такі алюмінієві гайки. Здається, це гайки, О, але не точно. Постараюсь робити так, щоб в його дизайні залишилось два, максимум три кольора: чорний, червоний і, ну, можливо, білий. Хто зна, може колись вийде з нього щось стильне. В комплекті з гайками був також набір пружин, але я його використовувати не збираюся. Тож, давайте ставити обновку. Принтер треба вимкнути і можна почати відкручувати гайки. В цей момент згадав, що треба буде заново регулювати стіл, і стало трохи боляче. Задні гайки відкручуються так само. Після того, як гайки були зняті, можемо зняти й сам стіл. Якраз підходящий момент, аби його нарешті протерти. Ставимо ось цим отвором нагору. Ще забув за пружину, яка знаходиться зі сторони кріплення кабелю. Сюди ж буде ставитись коротша проставка. І прикручуємо це все новенькими гайками. Нарешті готово. Тепер треба обов'язково вирівняти стіл та виставити Z-offset. Рекомендується це робити, коли принтер прогрівся до робочих температур. І тут чи дійсно силіконові проставки важче регулюються, чи в мене з руками щось не так, але я витратив на це значно більше часу, ніж витрачав на регулювання з пружинами.
Також варто провести тестовий друк першого шару, щоб переконатись у правильності всіх налаштувань. Що помітив особисто я після кількомісячної відсутності, навіть без експлуатації принтера, ще коли в мене були пружини, мені довелось повторно регулювати стіл, чого поки досі не сталося з тими ж силіконовими проставками за приблизно такий же період. А що ви скажете, чи дійсно силіконові проставки кращий варіант для мого принтера? Чи може треба було купити нормальний принтер? Радий буду почути конструктивну критику та поради в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі!